Завершальна стадія будівництва Smart Hill. Тут, у серці Яремче, за п'ять хвилин від залізничного вокзалу та трансферів до Буковеля. Ми щоденно працюємо, аби ви незабаром побачили свою інвестицію в дії. І ось що ми виконали протягом останнього місяця. Облаштували повністю прибудинкову територію. Зробили натяжні стелі, встановили сантехнічне приладдя, продовжуємо меблювання в апартаментах третього поверху, встановили освітлення в коридорі третього поверху, виконали малярні роботи на дев'ятому та десятому поверхах. Зробили розводку в санвузлах водопостачання та каналізації на восьмому поверсі. Перейшли до аналогічних робіт на дев'ятому поверху. Вкладаємо плитку в санвузлах восьмого поверху. Продовжуємо ремонт в зоні рецепції та комерційних приміщеннях. Займаємось під'єднанням магістралі фреонопроводів першого та третього поверхів до зовнішніх блоків на даху. Далі буде і тільки більше. Приєднуйтесь до інвесторів проєкту та отримайте свій стабільний пасивний прибуток від цієї краси.